Олеся їхала в маршрутці. Машини їхали так повільно, що навіть неквапливі пішоходи часом їх обганяли. Щоб хоч якось себе розважити, вона зателефонувала чоловікові. «Микола, привіт, ти де?» – запитала вона чоловіка. «Де ж я можу бути?» – невдоволено відповів Микола. «На роботі, звісно, де ж іще?» «А я, уявляєш, в корці стою», – зітхнувши, сказала Олеся. «Ти подзвонила мені, щоб повідомити, що стоїш у корці?» – ще невдоволеніше запитав Микола. «Не тільки», – лагідно відповіла Олеся. «Я подзвонила ще й для того, щоб сказати, що люблю тебе. Знаєш, як я люблю тебе?» Сказавши це, вона озирнулася навкруги. Яке ж було її здивування, коли вона побачила свого Миколку, який проходив повз її маршрутку і розмовляв по телефону. «Невже ти не розумієш, що цим відволікаєш мене?» – говорив Микола у слухавку, тим часом повертаючи праворуч і віддаляючись від Олесі. «Від чого це, цікаво, я тебе відволікаю?» – вже серйозно запитала жінка. Вона розуміла, що Микола скоро поверне за сусідню вуличку, тому швидко встала, попросила водія зупинити і вийшла з маршрутки. Микола зайшов у кафе, яке було за рогом. Олеся попрямувала за ним. «Як від чого?» – пошепки сказав Микола у слухавку, сідаючи за столик, за яким сиділа якась незнайома молода жінка. «У нас зараз нарада, все, більше говорити не можу. На мене вже і так всі дивляться». Чоловік завершив виклик. «Що робити?» – подумала Олеся, сідаючи якнайдалі в кафе, але так, щоб бачити Миколу і жінку, яка зараз була з ним і на обличчі якої сяяла щаслива усмішка. Підійти до них зараз? Так невідомо, чим усе закінчиться. Може, він тільки цього й чекає, щоб усе стало відомо. І тоді його вже ніщо не триматиме. А з іншого боку, якщо все так, то навіщо він взагалі мені тепер потрібний? Безглузда ситуація. Найгірше всьому цьому, що я з ним більше не буду. І мені все одно тепер, як він відреагує. Олеся з цікавістю спостерігала за чоловіком і жінкою, яка сиділа за одним із ним столиком, і з обличчя якої ще не сходила щаслива посмішка. Скільки разів подібне бачила в кіно і читала в книжках, розмірковувала Олеся, але ніколи б не подумала, що це може бути зі мною. Виявляється, що не тільки в інших, а й у мене чоловік обманщик. І соромно, і безглуздо, а найголовніше прикро. Ну що, піти зараз і все? А вдома сказати йому, що я про все знаю, і ми розлучаємося. А скільки проблем одразу вирішувати треба, розділ майна і інше. В цей час повз столик Миколи і його подруги продавчиня квітів приносила кошик червоних та білих троянд. Микола купив своїй щасливій жінці 7 червоних троянд. Треба ж, червоні троянди.
Думала Леся, я вже й не пам'ятаю, що це таке. Добре, що у нас дітей немає, а що коли... Навіщо одразу поспішати? Буду думати спокійно, що ми маємо. Микола має іншу, це факт. Мені це відомо, і я точно знаю, що між нами все закінчено. Але Микола цього не знає. А що це означає? А це означає, що я можу використати цю ситуацію з вигодою для себе. Олесі раптом стало дуже весело. Це, по-перше, далі думала вона. А по-друге, вже зараз я можу починати розважатися. Вона набрала телефон чоловіка. Що там ще? Нетерпляче запитав Микола. У мене є важлива новина, коханий, сказала Леся. У нас буде дитина. У цей момент вона пошкодувала, що не має з собою бінокля. Їй хотілося виразно бачити обличчя чоловіка. Ой, коханий, вибач, сказала Леся, я тобі передзвоню. І закінчила виклик. Микола раптом почав щось говорити своїй подрузі, на обличчі якої була щаслива посмішка. Його ж обличчя було серйозним. При цьому він багато жестикулював. Леся бачила, як посмішка поступово сходить з обличчя незнайомки, її обличчя стає сумним. Незнайомка поклала троянди на столик і швидко пішла з кафе, цокаючи каблучками. Микола навіть не намагався її зупинити. Він так і залишився сидіти на своєму місці. І це все? Розчаровано подумала Леся. Так швидко. Досить було вигадати про дитину і все, їхній роман закінчено. Ну, це не так цікаво, як я собі уявляла. Микола далі сидів за столиком сам, пив каву і дивився на свій телефон. Це він від мене дзвінка чекає, припустила Олеся. Ну, нехай чекає. Вона подзвонила йому хвилин через 5, сказала, що зараз їде додому, а ввечері, коли він повернеться з роботи, вона детально йому все розповість. До вечора було ще далеко, і жінка вирішила прогулятись. А якщо, думала Леся, все це знак згори. Ну, як підказка мені про те, що настав і мій час ставати мамою. Адже як він швидко зреагував на моє повідомлення. Її сумне обличчя і залишені на столику червоні троянди – це багато про що говорить. Та якби в них там було все серйозно, хіба б він так поводився? Ні, звичайно. І вона квітами б не розкидалася, якби він не сказав їй, що між ними все закінчено. Леся навіть не стала готувати вечерю чоловікові. Вона сиділа перед телевізором і їла ложкою морозиво. Вона вже прийняла рішення, а отже, тепер могла собі дозволити все. Вона навіть не пішла зустрічати Миколу, коли почула, що він прийшов.
Олеся подивилася на нього тільки тоді, коли він увійшов до кімнати. В його руках був величезний букет червоних троянд. Леся навіть не могла порахувати, скільки їх. «Кохана, я щасливий», – сказав Микола. «Як це чудово! А хто у нас буде, хлопчик чи дівчинка?» «Про це ще рано», – сказала Леся, байдуже забираючи квіти і ставлячи їх у високу вазу. «Та яка різниця?» І справді, охоче погоджувався Микола, ніякої різниці немає. Хлопчик – добре, дівчинка ще краще. Який він милий, коли не бреше, подумала Леся, розглядаючи свого чоловіка так, наче вперше його побачила. Вибачити його чи що? Гаразд, прощаю на перший раз. Подивимося, який він буде тато.